Виконуємо завдання дев'ять з розділу «Діємо» до квеста двадцять п'ять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційний сайт редактора анімацій Wick Editor. Можна знайти через пошук або зразу введемо адресу сайта в рядок адреси. Натискаємо Enter для підтвердження. Ми будемо використовувати онлайн-версію. Через це натискаємо кнопку Launch Web Editor. Натискаємо Try It. І тепер нам тут потрібно намалювати хмаринку. Хмаринку будемо малювати з кіл, вибираємо коло, еліпс. Змінюємо колір хмаринки, колір заливки, колір контуру встановлюємо такий самий. Якщо хочете щось підправити, вибираєте курсор і можете змінювати розміри. Останню дію завжди можете відмінити. Ну, у мене вийшла ось така хмаринка. Тепер виділяємо це все та згрупуємо його. Для цього натискаємо Make. Так, бачите, це вже у нас розпізнається як один об'єкт. Поставимо десь хмаринку ось тут. Тепер скопіюємо цей об'єкт, натискаємо кнопку Copy і перейдемо на інший кадр. Натиснемо ось тут на плюсик. Кадр створений, ну, але на ньому зараз нічого немає. Вставимо скопійовану хмаринку з попереднього кадра. Перемістимо її десь чуть-чуть правіше. Змінимо трішки розмір. Ну і збільшимо тривалість кадрів. Перетягнемо це на п'ятий. На малюнку пропонується вибрати п'ятий кадр, хоча, можливо, я й поставив би на третій. Ну і далі робимо аналогічно. Вибираємо якийсь кадр, вставляємо хмаринку, переміщаємо, трішки змінюємо кожний розмір і так далі.
Зараз хмаринка виходить за межі, але коли ми створимо анімацію, то буде здаватися, що хмаринка зникає. Так, запустимо анімацію. Можна включити покадрове відображення. Десь ось тут нас занадто швидко перестрибує. Тепер давайте збережемо. Ну, спочатку збережемо як файл Wick Editor. Натискаємо Save ось тут в верхньому правому куточку. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження, або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я назву просто анімація. Ну або анімація хмаринки. Зберегти. Тепер при бажанні ми можемо відкрити даний файл, щось підправити через Open. Ну, але ще збережемо його як анімацію, щоб можна було переглядати не тільки в програмі. Натискаємо Експорт і збережемо анімацію як зображення GIF. Давайте відкриємо, переглянемо.
Так, є зображення. На цьому завдання виконано. Залишаємо сайт. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!